Пиво міцністю шістнадцять відсотків зварила Оболонь. Ух. І найцікавіше те, що такі екстра міцні сорти в них переважно йдуть на експорт за кордон, а нам дістається якийсь галімий восьмиградусний десант. Але все ж в деяких омаркетах можна знайти це пиво, бо, як бачите, тут українська акцизка, тому все по-чесному. І, до речі, придбав я його всього за тридцять п'ять гривень. Тому, можливо, навіть є сенс взяти пляшку такого пива замість пляшки дешевого вина. А можливо, такого сенсу нема. Давайте я зараз спробую та поділюсь своєю думкою. Бокал я сьогодні взяв відповідний. Знаєте, так багато порівнянь з вином, але все ж таки шістнадцять градусів. Йо-моє, це шістнадцять градусів. Аромат у нього яскравий і він доволі різнобарвний. Так, тут відчувається алкоголь, він такий прямо от алкашний, чесно кажучи. Тут відтінки лакофарби. Після цього тут ще відчуваються відтінки мочених яблук, як от у гарних, сухих, насправді, сидрів, якихось імпортних. І при цьому десь вже там поруч якась е, солодовість. Але знову ж таки, першою скрипкою тут от лакофарба, така от доволі різка, та алкогольність. Ну, я не знаю, для мене це класне пиво, тому що я вже отримую якісь яскраві емоції. Хоча вони погані, але вони яскраві. Але при цьому, чесно кажучи, мені не хочеться додавати яскравості і продовжувати це пити. Але ну, пиво шістнадцять відсотків коштує тридцять п'ять гривень за банку. І ну, щоб я його не спробував, ну такого не може бути. Я його спробую. Не факт, що доп'ю, але спробувати спробую. Ух. <laughs> Ну, чесно кажучи, це не найгірше українське пиво, це сто відсотків. Міцне – так. Алкогольне та спиртуозне – так. Але при цьому тут ще є якась легка солодкавість, така солодова і, в принципі, такий солодовий, доволі льодяниковий смак. Воно навіть, можливо, чимсь схоже на якийсь стронгель або на якийсь молодий барлівайн, хоча це у нас стронг-лагер. І, ну, як на мене, пити таке пиво, звісно, важко і тяжко, і питання навіщо? Але от закинути його кудись в погреб на п'ять років мені було б цікаво. І, чесно кажучи, в мене є друга пляшка, і я так з нею і зроблю. Але от, знаєте, мені найдивніше, що тут у смаку дуже багато відтінків от, е, яблука, можливо, навіть зеленого. Але з іншого боку, це, можливо, і дефект, який є в пиві, дефект зеленого яблука, тут не зрозуміло. Але в цілому воно якось вписується доволі гармонійно. Аби, мені здається, алкогольність була не така прям ядова і додати сюди солодовості, було б ще доволі терпимо. Так, звісно, це пиво випити заради розваги і, звісно, що допивати цю банку я і близько не планую. А ви можете написати в коментарях, чи готові ви випити банку такого пива.